Свято для лісорубів влаштували в Івано-Франківську. У самому центрі міста представники древньої професії змагалися у різноманітних конкурсах. Яскраве видовище чимало івано-франківців побачили вперше, адже досі подібні змагання відбувалися лише у лісових господарствах краю.
У центрі Івано-Франківська незвично пахне деревиною і летять тріски. Так вправні лісоруби Прикарпаття виборюють перемогу. Розкрижування стовбура, відокремлення сучків від дерева – все це етапи конкурсів. За вправністю учасників стежать професійні судді.
Ми рахуємо швидкість на час, потім кут зрізу, потім заріз, недоріз. І це все складається в таблицю, і по формулі враховується кількість балів за одну вправу. І в результаті по трьох вправах, хто набере найбільше балів, визначається переможець.
У конкурсі беруть участь лише шестеро лісорубів Прикарпаття. Микола – один із найдосвідченіших. Вальником лісу працює уже більше 15 років. За цей час чоловік зрубав не одну тисячу дерев. Каже, основне в цій роботі – не поспішати і бути обережним.
Першим ділом то техніка безпеки і за техніку, за бензопилою теж вхід зробити повністю, щоб це і приступати. Перехрестився, Отче наш, до роботи.
Ярослав Ріпий теж працює з деревом, але участь у конкурсі не бере. Він професійний скульптор по дереву. За допомогою бензопили творить різноманітні шедеври.
Та можна да любу, наприклад, скульптуру людини, жінки, чого треба. Лише то треба вже деревину підбирати, там з двома ногами.
Лісоруби – одна з найдавніших професій у світі. Сьогодні вона не надто популярна, утім потрібна, кажуть організатори свята. На конкурс запросили досвідчених лісорубів Прикарпаття, аби ще більше удосконалити їхню майстерність.
Це досвід мінімум 3 роки, 2-3 роки досвіду роботи. Це, ну, звичайно, що це має бути професійні люди, які цим займаються, які це вміють робити, які це практикують.
Професійні конкурси лісорубів переплелися на святі із танцями, музикою та забавами для глядачів. Такий захід відбувається в Івано-Франківську вперше, але організатори планують зробити його щорічним.